Dar pasakyt, kad čia ir karininkų ramovės iniciatyva.
Посольство Литви в Україні на чолі з послом Пятерсом Вайтікунасом похмурим ранком тепло приймає делегацію з Литовської республіки, що з дружнім візитом навідалися до України.
Plėtojant tą pakrantėje
У складі делегації приїхали журналісти, представники ЗМІ та Пагегяй та діячі культури.
siejasi tuo, kad Algirdas labai
В рамках зустрічі обговорили можливості для інформаційного та культурного обміну двох держав.
50 metų nuo Mėlynųjų vandenų.
Ознакомимся мы здесь, в Киеве, с вашей этнокультурой, с кулинарным наследием, которое у вас богатое, и нам интересно ваши местные сельские продукты, ихние производство, возможности реализации, все, что связано с сельским хозяйством.
Між представниками країн також відбувся діалог стосовно реалізації на території України проєкту, присвяченого 650-річчю битви на Синіх водах, який має висвітлити героїчні події тих часів.
Це був такий дуже взаємовигідний історичний акт, коли українські землі отримали фактичну незалежність від Золотої Орди, а князівство Литовське отримало певні території, які суто номінально входили до них, а вони не рухали тут ніяких тих порядків, які склалися на українських землях. І відповідності до цього фактично ми маємо говорити, що ювілей цієї битви 650 років, він святкується чи відзначається в Україні, в Литві на різних рівнях.
Дружня атмосфера і тепла кава сприяли обміну набутого досвіду у різних сферах життя та обговоренню майбутніх планах у рамках культурного співробітництва, серед яких проведення фестивалю, присвяченого подіям битви під Синіми водами, та святкування Днів Литви в Україні. Яна Загоруйко, Ольга Коломоєць спеціально для «Rano Vrantsi».